Фармадол таблетки від головного болю.
Ви знаєте, друзі, вчора проходив у підземному переході, і там був великий торгівельний центр, і побачив цілий відділ у як шкільний базар, щось, щось таке, начебто там вигороджено, і там продавали посуд для школи. Він такий різноманітний, я раніше не, на це не звертав уваги. А виявляється, це ціла галузь промисловості, значить, людям це потрібно. І діти мені розказали, для чого це потрібно. Послухаймо.
Ланчбокси, да, дають. Давали. Обичний просто такий зелений, якийсь кольором без нічого. Такий теж хороший.
Ти з піналом поп...
Ланчбокс – це, це річ, куди можна положити їжу.
В тебе є ланчбокс?
Да.
Який він?
Ну, він такий із космосом і дуже схожий на часи динозаврів.
Я навіть не знаю, у нас мама цим займається.
Саме важливе, щоб якісний пластик, не було е, запаху стороннього і щоб кришка добре закривалась.
Купуємо такі, щоб дитині було зручно його відкрити, щоб я навіть купую, щоб в нього було декілька відділень. У нас в одному, наприклад, печиво, в іншому там яблучко чи бананчик, і щоб йому було зручно, він відкрив, захотів, взяв те чи те, закрив, поклав, і щоб воно не розсипалося, <laughs> а добре, гарно трималось, ну і, звісно, якісний пластик.
І ви знаєте, друзі, сучасні ланчбокси не виникли на порожньому місці. Були різні ємності для зберігання їжі протягом тисячоліть. І от що мені показав, розказав Ярослав Зеленчук, засновник музею старожитностей Гуцульщини у селі Криворівня в Карпатах. Подивіться.
Раква – це аналог сучасного е, ланчбокса, е, контейнера, судочка, який гуцули використовували для того, щоб транспортувати у них їжу. Е, школяр йшов е, до школи і брав з собою такий контейнер їжу.
<laughs> Ну, сучасні школярі, звичайно, вже носять інший посуд. І в світі це справжній бум, це мода на ланчбокси, на пляшечки для пиття. І е, я розпитав бренд-менеджерку Олену Зінченко про тренди серед ланчбоксів. Що вона сказала?
Попит зростає, причому як для школярів, так і для дорослих. З'являються нові пропозиції, з'являються нові дизайни, і люди все більше якби відчувають, визнають цю необхідність мати здорову їжу з собою завжди і пити достатню кількість води, тому Враховуючи, що цей тренд розвивається, тому, звичайно ж, ця категорія посуду, який можна взяти з собою, вона тут також розвивається.
Ну і найголовніше у посуду для перенос, перенесення їжі – це все ж таки його безпечність. Мою думку про важливість для здоров'я якості ланчбоксів пляшечок зміцнила дитяча лікарка Ганна Гриценко.
Ми звертаємо увагу на а, запах. Да? Якщо є ну, певний такий присмак неприємний, це свідчить про те, що матеріал неякісний і а, харчі, які будуть зберігатися в такому боксі, вони будуть набувати теж такого неприємного відчуття. Там же можуть використовуватись якісь поліфеноли, якісь е, добавки, які можуть погіршувати або потрапляти ці мікроелементи в харчі, це може бути і е, отруєння.
Безумовно, тому для того, щоб такого не сталося, я вам зараз розкажу, нагадаю точніше, тому що ви все чудово знаєте, декілька правил, які допоможуть обрати якісний посуд для перенесення їжі. Ну, по-перше, звертайте увагу, щоб цей посуд був за своєю формою і габаритами придатний для рюкзачка або шкільної сумки вашого чада, вибачте, вашого школяра. От, наприклад, ми бачимо тут декілька ланчбоксів, вони різні. Ось такий маленький, ось такий більший. Дивлячись від того, яка статура, яка сила вашої дитини, такий і обирайте, щоб цей ланчбокс, він щільно поміщався у е, сумці учня. Ну, ось подивіться, головне, щоб щільно приклада... щоб щільно можна було вкласти всі продукти. Є ланчбокси на одне відділення, є на кілька. Ось, наприклад, це на два відділення, це вже, мабуть, для старшокласника. Ну, а ось це для першачка, а точніше для першачки, першачки, правильно? Наступна порада, от е, е, лікарка Ганна Гриценко, мою думку, підтверджує.
Він, цей бокс не повинен бути занадто великим, адже те, що ми можемо поклати, покласти туди, воно не повинно довго зберігатися, тобто це один, ну максимум два перекуси для дитини, це харчі недовготривалого зберігання, які можуть зберігатися без холодового ланцюгу, тобто не потребують охолодження. Теж звертають увагу на наявність гострих кутів. Якщо це пластик неякісний, десь щось обрізали неякісне, і дитина маленька, вона може е, поранити свою ручку, ніжну шкіру.
Дуже важлива наступна позиція – це, власне, якість матеріалу, якість пластику. Він повинен бути сертифікований, не містити у собі заборонених субстанцій. Найвідомішими видами пластику для ланчбоксів і пляшечок це є поліетилен і поліпропілен. Кожен виріб має спеціалізоване позначення у вигляді трикутника. Якісний виріб, тому що, наприклад, я не хочу нікого ображати, але, наприклад, на деяких із Представлених ланчбоксів взагалі немає жодних позначок. От, наприклад, на цьому я не знайшов жодного маркування. І це вже сигнал того, що я б, наприклад, своїй дитині не купував подібну продукцію. А ось тут ми все бачимо, тут є е, е, трикутничок, його тут на камеру не побачите, але все ж таки звертайте увагу, п'ятірочка, якщо написано, це поліпропілен, а якщо двійка у трикутнику, то це поліетилен. Слово бренд-менеджеру.
Дуже важливо, щоб ланчбокс був виготовлений саме з харчового пластику. Як можуть це батьки перевірити? Подивитися на спеціальну позначку. А, є така позначка, це означає, що виробник все перевірив, це є безпечним і що ніякі, немає там ніяких шкідливих речовин, і з їжею все буде добре.
Друзі, я вам, я вам раджу запам'ятати таке слово, якщо ви його не чули. Тритан. Це полімер, він міцний, прозорий і надзвичайний за своїми властивостями матеріал. Посуд із тритана аналогічний скляному, але на відміну від скла він не розіб'ється і з ним фактично нічого не станеться. Олена Зінченко.
Якщо ми говоримо про пляшечки, то потрібно віддавати перевагу такому матеріалу, як тритан. Це такий сучасний матеріал, який за своїми властивостями схожий на скло. Так, він прозорий, він зовсім ніяк не впливає на смак, він не містить ніяких шкідливих речовин, але при тому, на відміну від скла, він є міцним.
Друзі, от я Нелю хочу запитати, ти вже хлопцям своїм придбала ланчбокси, чи вони вже були у вас?
Так. Е, Ні, цього року нові придбала. Все ж таки, ти знаєш, ми ланчбокси і пляшечки е, кожного року замінюємо, тому що все одно постійно їх треба мити, десь вони там можуть ламатися або ще щось. Е, На цей рік вже є нові ланчбокси, а от пляшки для води ще попереду, ще встигнемо купити.
Ну, я сподіваюся, що мої поради тобі допоможуть. Тритан, тритан. Ну, а наступного разу у вівторок я розкажу про сіль, тому що з нею теж з'явилися проблеми. А зараз період просто пік закаток. Дочекайтеся.